Я навіть не знаю, кому я маю розказувати. Значить, перед вами на старша група, не вся старша група народного камерного хору «Жайвір». Колектив налічує близько шістдесяти чоловік, дітей, від трьох до, до багато років, <laughs> до двадцяти, скажімо так, до двадцяти років. Наші випускники нашого колективу закінчили вже і консерваторію, і цей заклад, факультет культури і мистецтв Львівського національного університету. Це такі, як Юля Гус, Роман Кресленко, Люся Лисятинська, зараз ще ще вчиться. Наші випускники закінчили консерваторію, такі як Ірина Плекан. Зараз навчається там Роман Кресленко, закінчив консерваторію Андрій Сорока. Зараз навчається там на вокальному Орися Гуга. Часом завдяки, я не знаю, завдяки чи не завдяки тому, що зводить нас доля, кардинально змінюється професія у дітей, які попадають в наш колектив. Хтось планував колись бути поліграфістом, бо навчався в друкарській академії, а в результаті вчиться зараз у консерваторії на вокальному факультеті. Е, так склалося, що діти, які співають у нас в колективі, дуже люблять спів, вокал. І багато хто з них обирає собі це в майбутньому як фах. І вокал, і хорове диригування. Я дякую тим дітям, які продовжують фактично традиції цього ж самого музично-педагогічного училища і вже тепер Львівського національного університету. Отже, наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Сподіваємось на це дуже. Е, я постараюся дуже коротко. Вище е, згадувала диск і не взяла його з собою, оцей, е, який презентували діти попередні, маленькі. От, отак він виглядає, падає з неба сон. Ну і кілька наших дисків, їх у нас є багато, співає Жайвір. І знову ж таки співає Жайвір. У нас їх є сім, і програм у нас є різних багато. І нещодавно ми відзначили своє п'ятнадцятиріччя.
Знову ж таки, як і десятиріччя в театрі Заньковецької, чотиригодинним концертом. І це все ті самі діти, ті самі діти весь час є на сцені. Різний вік, але в основному програма, безперечно ж, тримається на старшій групі. Безперечно, є так в сучасних умовах, що дитина співати має і класику, бо на цьому ґрунтується все. Але дітям співати цікаво і популярні пісні, і обробки народних пісень. Це є на початках, поки дитина не посмакує, що ж таке справді хорове мистецтво. А коли вже посмакує і виросте, то потреба у якої, у якійсь фонограмі чи у чомусь такому іншому технічному засобі відпадає сама собою, і діти вже вміють аналізувати, вміють порівнювати і направду знають, що акапельний спів – це у хоровому мистецтві є вищий пілотаж. Я дякую за те, що вони це розуміють. Звичайно, процес цього розуміння є такий довготривалий, але не безнадійний. <laughs> Так от, до вашої уваги зараз е, таким неповним складом ми спробуємо заспівати «Хваліте» Михайло Вербицький, обробка, аранжування Юрія Анківа.
Господа з небес, хваліте Господа, Господа з небес, хваліте Його вишніх. Алілуя, алілуя.
Багато в нас є в репертуарі аранжувань Юрія Антоківа. Одне з них «Вітер в гаї не гуляє».
Вітер в гаї не гуляє, в дощі спочиває, прокинеться тихесенько, восоки питає, прокинеться тихесенько, восоки питає, хто се, хто се, по сім боці чеше, косу чеше, хто се, хто се, по сім боці рве на собі коси. Хто се, хто се тихесенько спитає, повіє, задрімає, поки неба край Червоніє, задрімає поки неба, край зачервоніє, край зачервоніє.
Коломийки.
Дзінь, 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 дзінь. Ой, музику дуже люблю, на музику піду. Як музика та й заграє, забуду я біду. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана. Як я тую музиченьку зачую, зачую, болить мене головонька, вдома не ночую. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дана.
Заграй мені музиченьку в яворові скрипки, на я собі погуляю, ворога на збитки.
Тірдар, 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 дана, тірдар, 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 дана.
А я гаю не рубаю через ті осики, а я вдома не ночую через ті музики.
Тірдар, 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 дана, тірдар, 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 дана. А хто вміє погуляти, той вміє робити, а тому то любо мило в очі подивити. Ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай, ой, та й Дунай, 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 ой, та й Дунай, Дунай. Ви музики грайте, грайте, а ви, люди, чуйте. А ми старі додому. Молоді ночуйте, ой, та й до, та й до, ой, та й до, та й да, ой, та й до, та й до, ой, та й до, та й да, ой, та й до, та й до, ой, та й до, та й да, ой, та й до, та й до, ой, та й до, та й да.
І от на закінчення нашого виступу ми хочемо вам подарувати таку пісню, яка називається «Летіть ви, голуби». Хочеться, щоб в нашій державі був мир. Хочеться, щоб діти співали. Хочеться, щоб Україна була незалежною. Хочеться, щоб це підростаюче покоління, яке направду є майбутнім України, часом ми не задумуємося над текстом, який вимовляємо, і вважаємо його таким буденним, щоденним. Ніколи б ніхто ніколись не міг подумати, що, бажаючи миру, ми дочекаємося до того, що направду це побажання буде дуже актуальним для нас. Так от, ми бажаємо вам миру, бажаємо багато здоров'я, гарних студентів цьому закладу, бо цей заклад знаходиться в таких стінах намолених. Це ж монастир. Може, не всі знають, де ми співаємо. Бажаємо, щоб цей дух, який завжди був в цьому закладі, зберігся, продовжувався у нових студентах. Бажаємо, щоб в цьому залі було дуже-дуже багато. Бажаємо вам, Михайло Григорович, як організатору, так? Бо ми знаємо, що таке організовувати фестивалі, зустрічі. Нашому фестивалю вже «Жайвір скликає друзів» минуло десять років. Колективу п'ятнадцять, фестивалю десять. Запрошуємо вас, хто ще в нас не був, прошу дуже, приходьте, співайте, бо що є прекраснішим, ніж спів і наша рідна українська земля. Такої більше у світі ніде немає, тому що вона народжує дуже багато талантів, які пізніше, на жаль, продовжують своє майбутнє не в рідній державі.
Ну, не всі.
Не всі. Не всі, безперечно. Ну ми ж тут, правда ж? <laughs> Так, не всі. От. Для вас. Український текст Вікторії Грицюк.
Летіть ви, голуби, летіть ви, вам вільний шлях у білий світ. Несіть ви, несіть ви, голуби, несіть ви, усьому світу наш привіт, хай над землею вітер виє, хай темна хмара устає, і мати, і мати кожен небо звіє, зі шляху буря не зіб'є. Летіть заради миру і свободи, летіть, летіть ви, голуби, вперед, надії дивляться народи, на ваш стрімкий сміливий лет. Летіть ви, голуби, летіть ви, у сяйві дня і грізній млі, закличте, голуби, закличте людей до миру на землі. Летіть ви, голуби, у сяйві дня.
Вітаємо славний Жайвір. Я думаю, що любий ваш виступ, де би не були. Жаль, що така маленька аудиторія, але ті стіни, Наталя правильно сказала, Косту торкався, взяв мене за руку і каже, смійся до мене, він казав, притулися, тут стіни співають.
То правда.
Так він сказав. Так що ви завжди гарно співали це.
Дякую.
І я би попросив, Женя, сісти, ми ще маємо в плані одну річ таку важливу. Ви вже прошу сісти на своє місце і так.